Друзі, всіх вітаю! Ми з вами знаходимося в місті Устка, маленьке курортне містечко. Це в нас залізничний вокзал, а це автобусний. Все поряд, все близенько. Нарешті почали їздити потяги, бо був ремонт залізничних колій. Дуже довго, я не знаю, коли я останній раз тут була, ремонту не було. Коли приїхала, вже почався ремонт. Хочу вам трошки розповісти про пригоди на залізничній колії. В Польщі, коли йде ремонт колій, я не знаю, як в Україні, я не попадала, дають автобус замість потяга. От їдеш ти з одного міста, і я от їхала, мені треба було до міста Слупськ, а я доїхала до Лемборка, там пересідаєш в автобус, їдеш годину, потім пересідали люди в потяг, кому там Щецин, там в той напрямок, і їхали автобусом. Автобуси не забиваються повними, автобусів достатньо. І цей короткий проміжок, коли їдеш автобусом, там навіть туалети відкриті. Чого не скажеш про автобуси, які їдуть з Польщі в Україну. Знаєте, хто їхав, як це незручно, оці зупинки, да? Санітарні. Тому незручності як такових немає. Єдине, що якщо у вас тяжкі валізи, ну ви ж то далеченько їдете, наприклад, вам треба це вийти з потяга, перейти в автобус, з автобуса знов сісти в потяг. Оце незручність, але що поробиш? Чомусь по Польщі зараз дуже багато ремонтується. І вокзали, і колії. Вокзали взагалі. В Слупську я якось знімала, і в Ольштині, і в Варшаві. Багато де я бачила, як просто проїжджала, ремонтують вокзали. Їх просто розбирають під нуль і ремонтують. Це я перший раз знімала відео про Ольштин, що думала, велике місце, а такий поганий вокзал. Але потім після того там була, там вже деякі перони були відкриті, вокзал ще будувався. Зараз не знаю, вже давно там не була. Проїжджаю повз, а так дуже багато строїться і дороги, і все. І в Устку не їхали ні потяги через Устку, ні електрички. Я взагалі не знаю, куди потяг їде. Він стоїть, хотіла піти почитати, потім думаю, не суть важливо. Ну, вже зручно, бо я останній раз була в Гданську. Ага, на Новий рік, напевно, почали працювати колії залізничні, бо я їхала Перед Новим роком, то їхала ще автобус, пересідала, а вже на Новий рік їхала, мені ще й сказали в касі, попередили, що, ну, не треба пересідати. І назад так само їхала, знов перепитала, пересадка буде? Ні, каже, прямо потяг їде. І от, бачите, електричка, я вам знімала на початку відео, і там стоїть потяг. Ну, то есть вже трохи сполучення відновлене. Хоча незручності не було, бо тут замість електрички були автобуси тут на Автобусної. І ціна була така ж, як в електричці. Єдине, що, ну, електричка ж їде через села, вона ближче, скорше їде, ніж автобуси, які по Устці самі. Але є ж такі, що вона через села. І ті автобуси так само ти мог сісти Устка — Слупськ без всяких там заїздів, а мог сісти, які заїжджають в села. Ну, маршрут електрички. Ну, мені якось везло, я двічі сідала, причому двічі випадково я приходила сюди, що по прямой їхала. Один раз тільки сіла, в якесь село заїхали. Ну, то вже така справа. Принаймні зручно. Нема потяга, є автобус такою же ціною квиточка. Автобуси, які їдуть отут по цьому мосту туди далі, він дорожчий, він мені більш підходить. Є один автобус, він дешевше того, але дорожче електрички. Але він зупиняється отут, його кінцева на автобусі. Ну, мені тут близенько йти, тому я не дуже переживала. Ось так в Польщі проходять ремонти дорог. Ось такі бувають пригоди. А хотіла вам я розповісти не про це. Якось у мене було на каналі відео. Я буду трошки йти в бік моря. Ви дивитесь на красу, а я вам розповідаю пригоди, щоб вам було цікаво подивитися Устку. Хоча я вам вже її знімала не один раз. Значить, в маленьких містах, от Устці працює касир там. Ну, зараз я не заходила, ну, принаймні, коли навіть електрички не їздили, каса працювала, касирша там сиділа. А багато маленьких міст, де вже каси зачинені, і там є просто апарат, де купуєш квитки. Ну, знаєте, да, час такий живемо, що все вже у нас електронне. Ось я з одного міста, коли мала їхати сюди, це вже пригоді 3-4 місяці, я просто чекала результатів, щоб зняти, та й не було часу. Іду я до того апарата, ну, я побігла, думала касу купити квиточок, мені треба було їхати в Слупськ. О. Приходжу, там тільки апарат, каса зачинена. Ну, я походила кругом того апарата, ну, десь, я знаю, друзі, хвилин 40 добрих. Ну, думаю, що робити? Без квитка в потяг не сядеш. Це ж не електричка, да, що можна там.
Купити. От у мене є відео на каналі «Квиток без гарантії місця». Кому цікаво, подивитися, коли купуєш квиток, тобі кажуть, місця нема. Ну, там просто займаєш вільно, якщо прийде хтось на це місце, він тебе просто підніме, ти пересядеш. Ну, там є відео, кому цікаво, можете глянути. А тут же в тьоті в касі немає, яка скаже мені, да, що квиток дам без гарантії місця. Апарат пропонує квитки на потяг, в якому є вільне місце. Він не дає без місця. Ну, взяла я квиток, думаю, що робити, їхати треба. Хоча на той потяг, що мені підходив без пересадки, не було, я взяла на наступний. Прийшла на вокзал, проїхав той потяг, на якому я хотіла. Ще й хотіла запитати у провідника, чи можна в них купити квиток. Але ж думаю, я маю на наступний, ну. І тут починаються пригоди. Це знову ж для того, що кажуть, в Європі транспорт не запізнюється. Я ж теж розповідала в своєму відео, що і запізнюється, всяке буває. Тут якраз були, коли потопи то в Польщі, хто пам'ятає. І потяг той йшов якраз з тих країв. Одним словом, потяг затримався на 10 хвилин. І мені треба була пересадка. І провідник каже, будемо на зв'язку. А там у мене якраз оцей запас, щоб з цього пересісти в другий, саме такий невеличкий запас, 10-15 хвилин. Ну, так попав квиток. І провідниця каже, будемо на зв'язку, бо є ж люди, які теж пересідають на цей потяг, він вас зачекає, от уявіть, друзі, в Польщі, як, да? Потяг чекає пасажирів. Це ж не моя вина, що потяг затримався. О, і там, каже, пересядете, є в наступний потяг, теж вона хвилювала, щоб люди не спізнилися. Ось вона підходить вже ж, каже, ну, потяг вас чекає. Ну, у мене такі величезні валізи. І знов таки це не станція, головна вокзал, а це, ну, таке, знаєте, от як є там головний, а є в місті, але такі от, наприклад, в Маріуполі там, ну, Сартана, да, Маріуполя ще 15 хвилин, ну, такі от, зрозуміло, да, станції. Так і там в Польщі. Там нема ліфта, щоб з валізами спуститися, піднятися, поки я з цими валізами по сходах, поки перебігла. Коротше, я дійшла до потяга, а він рушив вже без мене. І це не хвилина, це прямо я біля потяга стояла, а він вже рушив. Почекав, я сижу, думаю, що мені робити? Дивлюсь, думаю, піду в касу, поки по гарячим спитаю за квиток. Знов таки, я ж не сяду на наступний потяг з квитком на другий. Знову з цими сумками прусь до тої каси. А там теж зачинено, бо це ж маленька станція. І квіточок треба брати в такому ж апараті. Ну, взяла я квіточок. Що робити, друзі? На наступний потяг.
В цьому апараті я трошки замовкаю, йдуть люди, щоб, знаєте, не подумали, що я якась нерозумна сама собою балака. О, дочекалась, поїхала. Ну, туди, куди я їхала, звичайно, що вже приїхала пізно вночі. Добре, що я їду не перший раз, я знаю, куди їхати і що. Але ж обідно за цей квіток, думаю, ну що мені робити? Ну вже ночі не пішла в вокзал, бо я ж приїхала пізно. Мені треба встигнути на маршрутку, яка їде в цю Устку, бо це вже, ну, пізно, або таксі брати, ну таке. Наступного дня йду ж на вокзал. Он він такий красивенький вокзал, маленький над мостом. До цієї пані, що робить з квітком. Вона каже, це не до мене, це до великих станцій, де є інтерсіті. Хоча мені потім пояснили, що вона могла, вона не схотіла цим займатися. Поїхала я в Слупськ. Це 20 злотих витрачаю на дорогу. Хоча квіток там 80 коштує. І в касі добре не було черги, та така добра пані, вона мені допомогла там написати заяву, все, ну, може, щось не так вона запомнила. Чекала я довго відповіді від ПКП. І прийшло мені, ну, коротше, не повернули гроші, щось там, напевно, неправильно. Я вже не стала їхати, уточнювати. Хоча довго чекала я цього. Ну, більше мені проїздити. Це ж не то, що я живу в Слупську, пішла та розібралась. По-перше, добре треба знати мову. По-друге ж, не факт, що в касі всі такі привітні пані, як та, що будуть мені допомагати, там вже по-польську треба писати. Але до чого це все розповідаю, що повертаються ці гроші. Просто правильно треба було заповнити. Ну, це ж не моя провина, що затримався потяг, що той мене не дочекався. Ну, не моя провина, що там вже ці ремонти, що, ну, затримуються. Це провина повністю їхня, і це все можна повернути було. А я ж знову кажу, що треба знати мову, бо все це заповняється на польській мові. Тому для тих, хто нам там малює, що тут все ідеально і гладко, що тут ніколи нічого не спізнюється. І коли я знімала відео на рахунок того, що квіток без гарантії місця, і мені писали, в Польщі всі такі квітки. Так я скільки їздила, то був мій перший квіток, і потім ще за рік один чи два рази мені попало без гарантії місця. А так всі квітки в мене були з містами. Тому не розумничайте, хто не розуміє на цьому.
Не так все гладко і красиво, і не так все погано. Буває все, всі живі люди, і всяке буває. Просто треба, кому корисно відео, той дивиться і для себе якісь бере уроки. А кому не корисно, тому не корисно. Зато можна подивитися, яка цікава ця Устка. Вона мені дуже подобається. Приїхала я в той Слупськ ночі, друзі, а вже не була там десь півроку. А потяги ж не ходили, і це ж пересадка автобусом, що я вам казала. І автобус приїжджає з другої сторони вокзалу, бо там той потяг стоїть, ну, щоб людям було ближче з валізами пересідати. А я ж ніч на дворі, дощ, не можу зрозуміти, що воно все виглядає по-інакшому. О. Потім дивлюсь вокзал, побігла. Дивлюсь на Устку, буде рано вранці автобус. І там один єдиний чоловік сидить, якийсь такий піночка. Я кажу, на Устку коли буде? Він каже, зранку. Кажу, ні, мають бути маршрутки. Не можу зрозуміти. Думаю, якщо вокзал побудували за ці півроку, ну вся ж інфраструктура ж не зміниться. А потім він мене зрозумів, каже, ага, то вам з другого боку. Перебігла вокзал, побігла на зупинку. А коли їхала автобусом, я ще дивлюсь, кругом об'їзди, об'їзди, ну ремонт дорог. Думаю, може там не їздить зараз тут маршрутка, вона остання. Перепитую перехожих там. Вийшло, що один і другий не знають. А потім дивлюсь, їде маршрутка. Ну, бачу, моя побігла <laughs> через дорогу на ту маршрутку. Коротше, кажу ще раз, добре, що я там не перша, я там орієнтуюсь і знаю. Бо якби людині, наприклад, треба було в перший раз іти, не знаючи місце, і приїхав би вночі, то ясно і понятно, що або довелось би шукати готель, або брати таксі. Бо все-таки ти з одного міста в друге переїжджати. Там і ось такі були зі мною пригоди. Дякую Богу, все добре. А то, що втратила на квіточку, то не саме страшне в нашому житті. Ми набагато більше втратили. Отак ми з вами, не поспішаючи, прийшли до моря. Ось таке красиве і затишне ці містечка. Ну, трохи познімаю море. І це, напевно, скоріш за все, буде вже в наступному відео. Так, прийшли ми в таку красиву набережну. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, комусь це відео було корисним. Друзі, не забуваємо коментувати, ставити лайки. Кому цікаво за мною стежить, підписуйтесь на мій канал. І я далі буду знімати вам про життя та подорожі моєї Європою, якісь пригоди, як правильно, як неправильно, які бувають ситуації. В житті буває всяке, коли хтось буде їхати перший раз, хоча б буде знати, що може бути. Дякую вам за перегляд. Гарного всім дня, гарного настрою, миру, добра нам та всього самого найкращого. Так, до зустрічі в наступному відео.